На Полтавщині відкрився Сорочинський ярмарок. Урядники районного, обласного рівня в зв'язку з війною на Сході говорили про недоцільність його проведення, але ярмарок все одно почався. Щоправда, його викреслили із списку національних заходів. Цього року гасло ярмарку «Україна єдина». Валентина Доброта бачила на власні очі.
Безпрецедентні заходи безпеки – це перше, що падає в очі чи на під'їздах до великих сорочинців. Посилене патрулювання міліціонерів у бронежилетах і озброєних автоматами, і ретельна перевірка кожної машини, навіть із спеціальними перепустками. Масове патрулювання і на самому торговищі, міліціонери і на кожному вході до ярмарку.
Особового складу задіяно трошечки більше. Ситуація в країні непроста, тому не можна все пустити на самотьок. Треба все уважно доглядати, перевіряти.
Всі ядки на центральній алеї торговища прикрашені національними прапорами, повсюди патріотичні банери.
Слава Україні!
Сорочинські завсідники підхопили патріотичний тренд. Всі товари у ногу з часом.
Бачите?
Дитячі шапочки в національних кольорах, на дзвіночках синьо-жовті стрічки і новинка сезону – тризуб із соломи.
Это уже в последний момент. Я посмотрела, думаю, ну что можно вот придумать вот такое вот.
Дівчачі віночки на голову, футболки з різними написами, шкарпетки з національним орнаментом, килимок для ніг із портретами.
А что, вам кого-то напоминать, да?
Та Путіна, наверное.
І в попиті золоті батони.
Кожен би хотів би такий бути, мати вдома батон, щоб знали, що не цього батона завжди можуть відкусити той же ж кусок золота, який відкусив дуже величезний кусок золота Янукович.
І покупки в такому ж стилі.
А я сейчас покажу. Паспорт хохлушки.
Від 66 року, часу поновлення ярмарку, гоголівські земляки вперше повстали проти його проведення. У Сорочинцях селяни навіть на мітинг виходили. На їхню думку, веселощі не на часі, та ще й терактів селяни бояться.
Четвер самоліт як пролетів, так день не чула нічого.
Ми тільки не гуляли, не сміялися, так, не танцювали. Посидів, дівчатки. Війна йде, а вони ярмарку.
Ярмарок не скасували, але статусу національного позбавили. Розраховувати на візит перших осіб держави до сорочинців не варто, але торговців засмучує інший факт.
В тому году тут уже яблуко не було де впасти. Вообще, ровним счетом, в цьому году, ну, я не знаю, чи вообще одіб'ються ті гроші, які вложили.
І продавців, і покупців цьогоріч значно менше. Майстри самі себе заспокоюють. Це лише перший день.
Саме головне, щоб в державі був порядок.
Валентина Доброта, Роман Сукач, ТСН 1+1.